Як я радий. Михайлович казав, господи, може Андрюху заберуть. Забрали!
Дуже складний обмін. Сьогодні повернулися в Україну двісті тридцять її захисників, серед яких є і бойовий медик, і захисники з острова Зміїний, з Чорнобильської атомної електростанції, які ще в перші дні війни були захоплені, з Азовсталі, прикордонники, поліцейські, нацгвардійці, Збройні сили, тобто всі абсолютно категорії. Цей обмін готувався досить довго. Участь, скажімо так, в організації цього процесу безпосередньо також надавала сторона Об'єднаних Арабських Еміратів, і з її допомогою разом ми змогли це зробити.
Госпиталь наш будет, блядь, Саня, блядь. Спасибо вам огромное всем, что домой вернули.
Слава Україні! Слава! Україна!
Понад усе!